Ми готові. Говорю, давайте говорити відверто. Ви не готові і німці не готові. Але коли ми з вами почнемо називати речі своїми іменами, особливо наші балтійські партнери дуже відверто про це говорили, що це ганебне формулювання, яке там є, ми самі собі підклали свиню. Є прямі наслідки для України. Та зброя, яка до нас буде йти, вона буде йти швидше. Це будуть певні процеси, які нам допоможуть.
До саміту НАТО лишається зовсім небагато, і варто вже зараз подумати, чого ми чекаємо, чого чекає Україна і що ми реально можемо там отримати. Разом зі мною тут, в Одесі, Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма» і одна з ключових фахівчинь в Україні у питаннях інтеграції України до Альянсу. Привіт!
Привіт.
Ань, давай відразу спробуємо позначити українські очікування. Нам всі кажуть ключові західні посадовці, навіть наші друзі, що запрошення України до членства у Вашингтоні не буде. Це вирішено.
Я думаю, що це було вирішено фактично ще в Вільнюсі, і щонайменш на експертному рівні це було зрозуміло. І зараз ми намагаємося не робити ту ж саму помилку, що була зроблена в Вільнюсі, коли були занадто високі очікування, які не були достатньо підтверджені і роботою, і тим фактажем, про який нам нагадували багато з наших партнерів. Тому в Вільнюсі я би сказала, що в нас було набагато більше шансів отримати чіткіше формулювання щодо членства, ніж зараз у Вашингтоні. І це пов'язано з купою причин, далеко, якби більшість з них не пов'язана взагалі з Україною, а скоріше з процесами в окремих країнах, членах Альянсу, і з тим, що відбувається в самому Альянсі. Але це не значить, що цей саміт буде поганим для нас. А питання тепер за цих умов, що по максимуму Україна може отримати. І все ж таки до останнього дня ми з тобою знаємо, що в Вільнюсі в останню ніч фактично було змінено формулювання щодо майбутнього членства. Такий шанс залишається теоретично і в Вашингтоні, хоча зазвичай дуже не люблять сюрпризів в останню ніч в тексті декларації.
Але поза тим, зараз ми вже чуємо від американських посадовців, а все-таки США мають ключову вагу у Альянсі, що вони готові піти на певні, це неправильно казати поступки, це неправильно казати компроміс, але ж кроки назустріч Україні, зокрема у формулюваннях щодо нашого членства. Про це казав і держсекретар Блінкен. Тобто щось готується. Твоє відчуття, ми можемо отримати якесь м'ясо, то щось серйозне у питанні нашого членства?
Дійсно, починаючи з минулого року, всі обговорюють, яким чином можна змінити ті формулювання, які є. Бо загальне визнання було тоді в Вільнюсі, що ті формулювання, які є щодо України, вони не просто слабкі, а вони фактично нашкодили навіть самому Альянсу з точки зору іміджу взагалі, і не тільки щодо України, а взагалі.
Це сам Альянс вже визнає.
Це сам Альянс визнає, ну, щонайменш, скажімо так, окремі країни. А і в штаб-квартирі багато хто про це говорив, але, на жаль, штаб-квартира не мала вплив, а мали країни-члени. І, відповідно, це відчуття було. Особливо наші балтійські партнери дуже відверто про це говорили, що, ну, це ганебне формулювання, яке там є, ми самі собі підклали свиню, треба думати, що ми можемо змінити. Але ми прекрасно розуміємо, що тоді було декілька варіантів. Чи може бути політичне запрошення без повного запрошення? Юристи ніяк не могли визначитися. Чи може бути перехідний період? І я знаю, що американський державний департамент навіть попросив юристів подивитися, чи може бути якийсь варіант, як оце запрошення до членства в Європейському Союзі, до переговорів. А американські юристи сіли і сказали, ну ні, в них є ця процедура, да, от не просто кандидатство, а ще перед кандидатством ці там вимоги і все. В нас немає в НАТО такої процедури, що з цим робити. Вони пішли шукати далі. Тобто ми точно знаємо, що в різних столицях шукають можливості, яким чином це покращити. Україна теж шукає ці можливості у переговорах з нашими партнерами. Але питання, що саме це може бути. Цього тижня я була в Вашингтоні, і вони всі говорять про певний bridge, міст. Як можна сформулювати по-новому в цій декларації, щоб відчувала, що це вже не просто відкриті двері для майбутнього членства, але це ще не формальне запрошення на членство. І от вони це називають містом. Я, чесно кажучи, не уявляю, як це сформулювати з точки зору політичних, ну, заяв, да, а не кажучи вже про юридичні якісь. Але це було точно таким от сигналом, що пошук продовжується, і він може продовжуватися ще щонайменш до кінця червня.
Навряд чи буде якийсь виключний перелік умов, тому що це те, чого найбільше хоче Україна. Якщо ви кажете, що ми маємо виконати умови для членства, то назвіть їх. На це готовності немає.
На це готовності немає, бо давай подивимося навіть на текст безпекової угоди зі Сполученими Штатами, бо вони фактично повторюють частину тих формулювань, які були в Вільнюсі. І там сказано, що Україна стане членом тоді, коли будуть складатися умови і члени будуть готові. Бо дійсно, в принципі, якщо піти суто по Вашингтонському договору, за яким створювався Альянс, то є дуже базові вимоги, да? Бути демократичною, ну тут ніхто не ставить під сумнів України, бути європейською, знову ж таки, нічого немає. А і завжди є, коли всі погоджуються і всі запрошують. Тобто в нас завжди оцей політичний момент, як би ти не був готовий по всім іншим питанням, він залишається. Без цього запрошення нічого не відбувається. Тому навіть якщо Україна буде повністю готова, Чи готові наші партнери? Саме через це мені в Вашингтоні було дуже неприємно від однієї фрази, і ми навіть на одному закритому заході так достатньо різко поставили це питання, бо високопосадовці американські говорили: "When Ukraine is ready", коли Україна буде готова. Я вже не витримала і сказала, говорю, вибачте, говорю, ми готові. Якщо б ви сказали, коли Україна зробить реформу СБУ, чи коли Україна там краще буде мати кіберзахист, я говорю, все зрозуміло, не питання, да, ми працюємо. Говорю, але ми готові. Говорю, давайте говорити відверто, ви не готові і німці не готові. Але коли ми з вами почнемо називати речі своїми іменами, по обличчям відразу було зрозуміло, що вони знають, що я права, але вони не можуть цього визнати. І їм завжди простіше говорити, що це Україна. А причому, знову ж таки, якщо б вони сказали, так, як тільки у вас закінчиться війна, і тоді ви готові, да? Знову ж таки, не було б в нас аргументів, бо дійсно безпекова ситуація, там з нею можна з цим формулюванням Вашингтонського договору гратися, наскільки це додає безпеки, не додає європейської безпеки і так далі. Але просто фраза про те, що ви готові, вона, звичайно, звучить дуже-дуже слабко.
Ти дуже коректно згадала про те, що є ідея також безпекових угод. І навіть мені видається, що зараз обговорюється можливість того, щоб безпекові угоди, які зараз Україна підписує з багатьма партнерами, яку от в таку угоду вона щойно підписала зі Сполученими Штатами Америки, щоб це стало тим місточком до членства. Це жива ідея?
Ця ідея дуже жива. В Вашингтоні відверто кажуть, що після підписання вони починають активну роботу по підписанню нової угоди, яку вони називають, умовно так, компакт, між всіма тими, хто вже підписав такі угоди з Україною і хто от найближчим часом буде підписувати, для того, щоб створити певні рамки. От вони підкреслюють це слово, певну рамку. Або навіть якщо всі угоди дуже різні, там хтось дає гроші прямо в угоді, хтось на 10 років, хтось з якимись іншими зобов'язаннями, але відразу йшли перемовини, щоб основні принципи цих угод були дуже-дуже схожі. І у всіх є те, що вони підтримують наше майбутнє членство в Альянсі. Тому Сполучені Штати хотіли би підписати таку спільну угоду, але от чим вона буде, мені здається, що поки що дуже рано говорити. Бо, по-перше, немає чіткої відповіді, чи буде це угода тільки між тими, хто підписав, чи Україна теж стане рівнозначним партнером у підписанні цієї угоди. А по-друге, немає ще розуміння, скільки країн, бо якщо це буде менше половини членів Альянсу, теж, чи не буде воно слабко тоді виглядати, да? Нам потрібно хоча б там 2/3, щоб воно серйозно якось було.
Половина вже є, якраз зараз рівно половина.
Якраз зараз половина. Чи достатньо цього? Ну, от політично поглянемо, да, на це питання. Мені здається, що все ж таки ні. Знову ж таки, але ми долучаємо туди і Японію, бо Японія перша поза Альянсом, хто підписав. Як на це ми дивимося? Да? Чи може Японія підтримати там, ну, бути місточком до НАТО? Ці питання, вони все ще якби на порядку денному, бо перемовини тільки почалися. І знову ж таки, що таке місточок до НАТО?
А просто через те, що там всі зобов'язуються допомагати Україні з майбутнім членством? Ну, це окей, це класно, але чи є це безпосередньо місточком? Що це? Ну, от ці питання, мені здається, що поки що рано обговорювати, бо самі підписанти і ініціатори ще не готові сказати до кінця, що вони вкладають. В них є велика ідея, але переговори настільки на початковому рівні, що воно може ще мільйон раз трансформуватися.
Зараз у повітрі, можна сказати, ну тобто у суспільстві є занепокоєння, і не будемо його ігнорувати, що от ці безпекові угоди, у тому числі безпекова угода в США, стануть не місточком, а замінником членства. Ці занепокоєння, вони мають підставу?
До того, як почали підписувати і коли ми побачили конкретні тексти, я би сказала, що да, мають. А причому не тому, що Україна так би хотіла там чи якось робила, а через те, що ми боялися, що наші партнери будуть так сприймати ці угоди.
Нас кинуть.
Да, такі, будемо говорити відверто, ці питання піднімалися на кожній зустрічі. Ми маємо зараз от проект з минулого року з британськими партнерами якраз по аналізу всіх цих угод і майбутнього. І ми робили зустрічі в Лондоні, в Парижі, в Берліні, де збирали от з регіональних країн. Багато авторів цих угод там було, якби, що, поясніть нам. І занепокоєння було кожного разу. Але в певний момент, коли ми почали бачити все більше і більше текстів, ми побачили, що в кожному стоїть, що вони повністю підтримують майбутнє членство, і що це не є замінником, і що ці угоди будуть допомагати Україні з реформами, які потрібні саме для членства. Мені здається, що саме через те, що настільки чітко і недвозначно це прописується в цих угодах, що будемо сподіватися, що далі, в незалежності від того, хто там приходить до президентів чи на роль прем'єр-міністрів в країнах, де будуть відбуватися вибори найближчим часом, все ж таки настільки чіткі формулювання не дозволять їм змінити державну політику.
І, до речі, це важливий момент. Попри те, що угоду зі Сполученими Штатами Америки ми підписали ну, вже 17-ю за ліком від початку цих ось як низки безпекових угод. Тобто це далеко не перша держава, яка на це погодилася, але джерела свідчать про те, що США були в процесі і навіть координували роботу інших. Чи це правда?
Так, це правда. Ну, щонайменш вони про це говорять. А от той момент, щоб у всіх безпекових угодах була спільна основа, а це американці приписують, що якби це саме їх ініціатива, що їм хотілося з самого початку, щоб все ж таки ці угоди не були повним таким коктейлем, салатом всього, чого тільки можна, а щоб це був певний унісон для того, щоб далі можна було акумулювати зусилля, які прописані в цих угодах.
По суті, зараз ми бачимо, що попри те, що ці угоди мають різний статус, їх структура багато в чому повторює одне інше.
Так, абсолютно вірно. Просто питання в тому, що деякі країни були готові піти на більше, і вони готові були це включати. Відповідно, хтось не був готовий брати там зобов'язання по всім пунктам. Це перше, що впливало на фінальний текст. Друге, впливало те національне законодавство, будемо говорити так. Наприклад, в американському угоді, на відміну від деяких європейських, немає фіксування чітких грошей. Бо чіткі суми грошей може затвердити тільки Конгрес. Відповідно, якщо ми підписуємо це на рівні там Державного департаменту чи президента, а це executive legislation, тобто президент підписує, а вони дуже чітко пояснювали, що ми не можемо прописати конкретну суму і взяти ці зобов'язання, бо не ми є розпорядниками цих грошей. А для інших країн вони могли поставити ці суми, і їх законодавство дозволяло це зробити. От саме через це і відбувалися певні такі нюанси всередині.
До речі, це один з предметів критики. Те, що всі угоди, і це насправді було узгоджено, також узгоджено з американцями, що всі угоди мають не ратифікуватися. На твою думку, це реальна проблема чи ні?
Ну, тут можемо, скажімо так, дивитися з різних точок зору. Ми теж ставили це питання нашим партнерам, і більшість з них пояснила це наступним чином, що, в принципі, всі вони консультувалися зі своїми парламентами, тобто це не було так, що парламент проти, але вони вважали, що якщо не буде процесу ратифікації, це прискорить введення в дію цієї угоди. Тобто не буде затягування часу через бюрократичні, плюс це не дасть можливість окремим політичним силам блокувати через процедурні якісь питання у національних парламентах. І, відповідно, це дасть можливість вже на наступний день після підписання почати реалізовувати ці угоди. Але ті ж французи чітко приходили в свій парламент, представляли, зробили, ну, можна так назвати, дебати, але не вимагали ратифікації. Тому в наших умовах, з одного боку, це, якщо вони дійсно готові на наступний день виконувати це, то непогано, що немає ратифікації, бо головне, що ви вже починаєте надавати ту допомогу, яку ви хотіли. Але з іншого боку, ми розуміємо, наскільки на сьогоднішній момент складна політична картинка і в Європі, і в Сполучених Штатах. І коли немає ратифікації, це завжди дає шпаринку, якщо раптом вибори в нас виграє якась не та політична сила, ну, звичайно, я не можу сказати вийти, це може бути достатньо складно, це вже дуже антиукраїнська радикальна якась позиція повинна бути, але, звичайно, переглядати певні положення.
Ну, зокрема, французька угода, якщо ми говоримо про один з ключових підписантів, це ядерна держава, це держава, яка претендувала на те, щоб бути сміливою і виходити за загальні рамки.
Під час дебатів щодо цієї угоди одна з партій, яка її не підтримала, це Національне об'єднання, тобто партія Марін Ле Пен. І зараз ця партія з високою імовірністю стане ключовою у новому парламенті. І виходить, що нам просто можуть сказати, ну то підписали попередники.
Ні, бо президент поки нікуди не дівається, да? Тобто зараз будуть відбуватися вибори в парламент, але не президента. Відповідно, щонайменш до кінця терміну Макрона ми можемо бути спокійними, бо він є гарантом цієї угоди в даному випадку. А Франція все ж таки президентська республіка, тому тут навряд чи такі різкі зміни. Але і Марія Ле Пен не є настільки простою, бо якщо ми з тобою згадаємо, до 22-го року ми всі знаємо її проросійські погляди, а ми всі знаємо, що її партія мала фінансування з Російської Федерації, але в березні 22-го року вона визнала агресію і вона відмовилася від частини своїх, ну, скажімо так, я не можу сказати поглядів, але щонайменш заяв. І з 22-го року ми не чули заяви, які би виправдовували Путіна або російські дії. Бо вона зрозуміла, що французькі виборці можуть бути дуже антибрюссельськими через там національне проти Європейського Союзу, вони можуть бути антимігрантськими, але французи все ж таки за незалежність, суверенітет, право народу, за волю якусь, за свободу. Ну, тобто ті принципи, які Україна відстоює, і вони для виборця Марії Ле Пен так само зрозумілими. В той час, як диктаторська Російська Федерація не дуже зрозуміла навіть для праворадикальних поглядів в Франції.
Щоб завершити, повернемося до саміту. Звичайно, для нас на саміті НАТО і загалом у відносинах з НАТО важливо, щоб ми гарантували собі шлях до повноцінного членства. Від НАТО нам потрібна п'ята стаття, від НАТО нам потрібно повноцінне членство. Але на цьому саміті, очевидно, будуть також інші речі, які не пов'язані з нашим майбутнім членством. Ми чекаємо чогось дійсно важливого, змістовного.
Так, чекаємо, і це є гарні новини, що і Альянс, і Україна, розуміючи, що не може бути прямого запрошення, а все ж таки намагаються максимально наповнити суттю, а не лише заявами те, що буде. Ми говоримо і про додаткові пакети допомоги. І давай так, верніше поділимо. Є прямі наслідки для України і є опосередковане, що буде для нас важливо.
Наслідки саміту.
Да. Ми говоримо, наприклад, про створення JTAC. Це спільний центр по аналізу тренування, який зараз створюється в Польщі. Різні формати зараз в процесі якраз обговорення, але це буде спільний, що дуже є важливий центр, який стане таким новим органом фактично взаємодії, практичної взаємодії України і НАТО, чого раніше в нас не було. А в нас буде додаткова допомога, а в нас можливо теоретично переведення Рамштайну під натівську парасольку від американської, або частково, да, тобто це от якби теж процес, да?
Або часткове.
Тобто є якісь конкретні речі для України. А друга частина – це теж нам треба буде уважно читати фінальну декларацію, бо ми прекрасно розуміємо, Коли НАТО домовляється і має чіткий план щодо того, яким чином їх логістика буде відбуватися в Європі, оцей, да, те, що ми колись називали військовим Шенгеном, зараз воно більше під НАТО. Ну це ж буде позитиви для нас, бо та зброя, яка до нас буде йти, вона буде йти швидше, це будуть певні процеси, які нам допоможуть. Якщо там буде про безпеку Чорноморську, якщо там буде про цю антимінну групу Туреччина, Болгарія, Румунія, ну ми ж теж будемо мати від цього зиск, бо наші кораблі зараз і судна йдуть безпосередньо через територіальні води натівських країн. Якщо там буде про патрулювання в Чорному морі або на східному флангу, і взагалі посилення східного флангу, це теж для нас. Кібербезпека – це там, де ми дуже активно задіяні і де, значить, це буде для нас. ВПК. Ну, тобто там можна знайти ще щонайменш 10-20 статей, які, ну, от по попереднім, да, деклараціям ми там дивимося, від яких Україні теж є зиск. Питання лише в тому, наскільки ми будемо спроможні використати їх на нашу користь.
Що ж, як це часто буває, дуже багато залежить від України, але передусім від наших партнерів. І будемо сподіватися, що саміт НАТО, який відбудеться у Вашингтоні вже ближчим часом, за кілька тижнів, принесе нам чимало, можливо, навіть несподіваних добрих новин. Шанси є. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця і лишайтеся з нами. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.